За традицією, відкриття навчального року Закарпатського угорського інституту імені Ференца Ракоці ІІ відбулося у Берегівській реформатській церкві. Почесним гостем церемонії був державний секретар Міністерства закордонних справ і торгівлі Томаш Менцер. Закарпаття та закарпатські угорці завжди можуть розраховувати на підтримку батьківщини, адже кожен угорець відповідає за кожного угорця. Держсекретар додав, що навчальний заклад ефективно популяризує національну культуру, а студенти, незважаючи на війну, можуть навчатися в європейських умовах. За словами Томаша Менцера, що коледж у Берегові не лише підтримує високий рівень освіти у наш надзвичайно складний час, але й у міру своїх можливостей допомагає вимушеним переселенцям, які тут прибули. Посадовець зазначив, що для Угорщини важливо підтримувати добросусідські відносини з Україною, а Закарпаття в цьому плані може відігравати роль мосту.
Nagy köszönettel és elismeréssel tartozunk a második Rákóczi Ferenc Kárpátaljai Magyar Főiskola vezetőjének, pedagógusainak az elvégzett munkával kapcsolatban.
Ми висловлюємо велику подяку і визнання керівництву та викладачам Закарпатського угорського коледжу імені Ференца Ракоці ІІ за виконану роботу.
Remek körülmények között és remek színvonalon tanulhatnak azok a diákok, akik ebbe az iskolába jelentkeznek, és a diákok is elismerik az iskola teljesítményét, azt jól mutatja, hogy soha nem volt akkora túljelentkezés az elsős évfolyamra, mint most.
Студенти закладу можуть навчатися в чудових умовах і на відмінному рівні, і вони це визнають. Результативність інституту чітко демонструє той факт, що ніколи не було такого конкурсу на перший курс, як зараз. Окрім освітнього та культурного центру, цей заклад насправді є ще й інтелектуальним центром.
Ráadásul ez a főiskola amellett, hogy egy oktatási központ, kulturális központ, egy intellektuális központ is tulajdonképpen, és mindemellett azért is elismeréssel tartozunk, mert kiveszi a részét a főiskola menekültek segítésében, elszállásolásában, humanitárius segélyek eljuttatásában.
Крім того, ми маємо подякувати за те, що інститут відіграє важливу роль у допомозі переселенцям, їх розміщенні та доставці гуманітарної допомоги. Звичайно, важливість інституту полягає в тому, що окрім української та англійської навчання ведеться ще й угорською. Треба підкреслити, що навчання рідною мовою означає, що студенти можуть вивчати рідну мову і у вищих навчальних закладах.
Természetesen az iskola jelentősége abban is van, hogy az ukrán és az angol mellett magyar nyelven is zajlik az oktatás, és nem lehet eléggé hangsúlyozni azt, hogy az anyanyelvi oktatást, azt, hogy a diákok tanulhatják az anyanyelvüket.
Вони можуть вивчати різні предмети, що надзвичайно важливо з точки зору збереження угорської національної спільноти. Ректор закладу Іштван Черничко у своєму виступі зазначив, що цього року на абітурієнтів чекають 4 нові навчальні напрямки на бакалавраті та ще 3 на магістратурі. За його словами, цього року приймальна комісія зареєструвала рекордну кількість абітурієнтів. Загалом до інституту подали документи 1500 осіб. Майже 500 першокурсників розпочали навчальний рік, а 120 вступили до магістратури.
Nagy-nagy örömünkre szolgál az, hogy 1500-nál több felvételi kérelem érkezett a felvételi irodába, illetőleg az még nagyobb öröm, hogy rekordszámú első éves beiratkozónk is lett.
Нас дуже тішить, що більше ніж 1500 абітурієнтів подали заяви на вступ до приймальної комісії. Ще більша радість – рекордна кількість першокурсників – близько 500 навчатимуться на бакалавраті, а 120 – на магістратурі.
Közel 500-an az alapképzésre, illetőleg csaknem 120-an a mesterképzésre iratkoztak be, így 1300 hallgató kezdhette meg a tanévet a Rákóczi Főiskola alap- és mesterképzésein ebben a tanévben.
Це означає, що в інституті новий навчальний рік розпочали 1300 студентів. Це теж рекорд, який частково встановлений через те, що минулого навчального року вдалося акредитувати 4 нові навчальні напрямки на бакалавраті та ще 3 на магістратурі, та оголосити і запустити їх.
Ez egy rekordszám, ez részben annak köszönhető, hogy az elmúlt tanév során az alapképzés szintjén 4, a mesterképzés szintjén 3 új képzési programot sikerült engedélyeztetnünk és elindítanunk és meghirdetnünk, és úgy tűnik, hogy a régi szakjaink is népszerűek, az új szakjaink pedig megtalálták azokat a fiatalokat, akik ezeket a szakokat keresték és ezeken szeretnének tovább tanulni.
Також залишилися популярними наші традиційні напрямки підготовки. Студенти знайшли ті напрямки навчання, які їм до вподоби. Ми дуже раді, що нас стає дедалі більше, що ми розвиваємось, а також тому, що, незважаючи на складні часи, нам вдалося зберегти заклад. Ми дивимося у майбутнє та надіємося на краще.
Már az alapításkor a minőségi oktatást tűztük ki célul.
Ми маємо навчати та виховувати студентів саме так, щоб через пару років вони збудували кращий світ і виправили все те, що зіпсували дорослі, наголосила Ілдико Орос, голова інституту, у своєму виступі на церемонії. Вона додала, ніхто не знає точно, що на нас чекає у майбутньому, але завжди потрібно залишатися сильними. Ілдико Орос розповіла, що тепер роль і престиж інституту на Закарпатті ще більше зросте, адже відкриваються нові можливості й для україномовних студентів.
Két egyetemmel kötött együttműködés alapján, Nyíregyháza és Debreceni, megnyílik a lehetőség, hogy a kárpátaljai ukránok is külföldön tanulhassanak, és felvételt nyernek a meghirdetett szakokra Magyarországon, viszont nálunk vesznek részt egy féléves, egyéves nyelvi előkészítőben, egyelőre egy féléves nyelvi előkészítőben, ahol mi vagy az angolra készítjük fel őket, vagy aki vállalja, akkor a magyar nyelvet fogjuk nekik tanítani.
На основі угоди, яку ми підписали з двома угорськими університетами, а саме у містах Ніредьгаза та Дебрецен, для українців Закарпаття також відкривається можливість навчання в Угорщині. Перед тим вони мають пройти піврічну мовну підготовку у Берегівському інституті. Це може бути англійська мова, але за бажанням може бути також угорська. Крім того, кілька основних дисциплін будуть викладатися українською. Мета проекту – підготувати якомога більше фахівців на Закарпатті, які у майбутньому докладають зусилля для відбудови країни.
Néhány alapozó tárggyal, amit ukránul tanítunk majd, azért, hogy minél több olyan minőségi szakember legyen Kárpátalján, aki majd egyszer ezt az országot segíti újjá építeni.
Це хороша можливість для навчання україномовним студентам, які наразі не можуть перетнути кордон, але вони одночасно стануть студентами трьох закладів. Вони півроку готуватимуться у нас, щоб потім стати студентами закордонного ВНЗ.
Ez egy igen nagy lehetőség az ukrán ajkú diákok számára, ezért figyeljék a sajtót.
Anyaországi díjazottja Szabó Tibor.
У 2014 році коледж заснував премію імені Ракоці, яку на початку навчального року щороку вручають відомим діячам з Угорщини та Закарпаття, які так чи інакше підтримали заклад. Цього року премію отримали Тібор Сабо, мер угорського міста Мартон Вашар та Гейза Гулачі, заступник голови Товариства угорської культури Закарпаття.
Köszönöm szépen az adományozóknak, de hát mindenek előtt az Úristennek, hogy lehetőséget és erőt adott arra, hogy ennek a jó ügynek a sikere vitelében én is részt vehettem.
Гарно дякую всім за нагороду, але насамперед Господу Богу за те, що надав мені можливість та сили для того, щоб я також взяв участь у цій добрій справі разом з багатьма людьми. Ми усвідомлювали, що це велике завдання, не для одного-двох.
Sok mással együtt. Mert ez egy olyan nagy feladat volt, a kezdetben tudtuk, hogy ez nem egy-két embernek a munkáját jelenti, hanem itt egy egész csapatnak kell kitartóan évtizedeken keresztül dolgozni.
Тут повинна працювати команда протягом десятків років. Я бачив, що ця праця принесла свої результати. Інститут є важливим закладом для угорців Закарпаття, який і надалі розвиватиметься.
De én úgy látom, hogy ez a munka meghozta az eredményét.
Zagrabjan Balázs, fogadó.
Після прийняття традиційної присяги першокурсники офіційно стали студентами закладу.